Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Щоденно виносячи сміття, тисменичани розуміють – діти його ніде. Фірма, яка відповідає за вивіз сміття, свої обов'язки не виконує, натомість плату бере регулярно. Тому люди звернулися до народного контролю.
Два місяці назад два тижні підряд не забирали. І я тоді при оплаті заплатив п'ятдесят відсотків. Прийшла платіжка сто відсотків плюс штраф.
Таке зухвале ставлення фірми «Ави», яка відповідає за вивіз сміття з усього міста, Олександра Левковича обурило. Чоловік не розуміє, чому щомісяця повинен сплачувати повну суму, якщо замість чотирьох разів сміття забирають щонайбільше двічі.
Є договір <laughs> між сторонами про, е, що я зобов'язуюсь платити, а хтось зобов'язується виконувати. Будьте добрі, приїжджайте щотижня. І мене не інтересує, там, чи у вас поламалась машина, чи не поламалась.
Люди бідкаються, сміття у баках простоює тижнями.
Собаки то все розтягають. Куди вони мають діти? Щоб в туалеті за, за, е, ховати сміття.
А скільки ви платите?
тридцять сім тридцять вісім. І, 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 і за цілий місяць платимо.
А як зачасто забирають?
Не забирають. Через два, вже два тижні не забирають. Люди вже по боках складають. І мене кажуть, що з боку не буде забирати.
Маленька Ангелінка скаржиться, кататися на велосипеді вздовж переповнених баків геть неприємно.
І нас, і коло нашої вулиці теж дуже багато мусору є.
Ні поваги, ні до себе, ні до людей. Постійно піднімаються ціни, ми всі маємо договори, ми всі оплачуємо, нема такого, що була заборгованість. Якщо до них звертатися, в них ніколи нічого немає.
У Тисменицькій мерії і ще діюча, і вже новообрана влада переконують, цю проблему візьмуть під жорсткий контроль. Якщо фірма вчасно не вивозитиме сміття, шукатимуть іншу.
Буде знову розглядатися на виконкомі це питання. В черговий раз є такі порушення і яким чином діяти. Рішення виконавчого комітету буде прийнято про знову або про штрафні санкції, або про якісь інші методи, щоб врегулювати дану ситуацію.
Можемо вивчити це питання. Я перед нашими громадянами, тисменичанами, виступлю з цього питання окремо, тому що воно болюче і воно торкається всіх і кожного. Якщо буде рішення віче народного, то будемо шукати альтернативу після Нового року.
Керівництво фірми від обов'язків не відхрещується і обіцяють виправитись.
Наша задача – надання послуг, послуг якісних. Якщо якісь були непорозуміння, будемо їх мінімізувати. Будемо працювати далі, оскільки ми взяли за цю роботу, будемо виконувати свої функціональні обов'язки.
Тим часом юристи радять, якщо фірма невчасно вивозить сміття, люди можуть вимагати перерахунку коштів.
Громадяни мають повне право звернутися до виконавця із претензією письмовою, отримати на неї відповідь, якщо вона буде Негативно, ну, тобто розмір плати не зменшується. В такому випадку мо- і- і є повне право і є вся можливість звернутися згідно всіх чинних е, законів, норм до суду.
Народний контроль надалі слідкуватиме за порядком у Тисмениці. Ми проконтролюємо, аби всі обіцянки були виконані вчасно і в повному обсязі. Інна Сендецька-Монюк, Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.